Це буде стрім єбаністики і дебілізму. Тому що голова дурацька, настроєння ще дебільніше, ніж голова. Тому приймайте стрім. Громче, музику, музику, музику.
Я відмовляюся від те, щоб вони були просто друзями. Не будьте просто друзями. Любіться і женіться.
Так ми любимо, ну, типу, ну, як. Ну, бля, ладно, ми любимо, поважаємо один одного як друзі, бо слово любов, коротше, ну, любити можна як друга, ну ви поняли, типу.
Ого.
Ну, щоб укріплення, щоб тримало, триматись, поняв, воно виходить.
Так.
О, ви,
А во і задній фон знайшовся.
Бля,
Та махай руками, ніби ти жонглюєш, скажеш, що дуже швидко м'ячики літають.
Братик, я... Баланс.
Господи, я сьогодні побачила, як ти впав, мені було погано. Пожалуйста, не впади.
Ні-ні-ні, я
<laughs> Боже, мені щас стане... Боже, мені зараз буде погано. Я не можу.
Я контролюю, я вже нормально взагалі стою. А як я не вбив?
Nice! У вікні є ще, у вікні, напроти, напроти у вікні, де мене вбили? Nice! Nice! Віталь, їбаш! Добий, суку, добий, суку, добий, суку! Кидай гранату, нахуй! Добий, суку, перед тобою! Добий! Добий, суку, перед тобою повзай, Віталь! Перед тобою, блядь! Хуй з ним, нахуй! Блядь, це бля, щоб нас не вбили, блядь! Давай ці хати! Віталь, мене... А, блядь! Стріляють! Віталь! А! А! А, блядь! Блядь! Бля, я запутався в кнопках, сука! Скидаю флешку! Кину флешку, блядь! Ай, блядь, пів хп нема! Ай, блядь! Ай! Ай! Віталь, блядь! Я підбитий! Help! Мене вбили, блядь! Майже, Віталь, help! Heal! Heal! Heal, блядь! А! Heal! Віталь, heal!
Так, а корови що роблять? Корови зі свого вимені пулеметять молоком. Пішли глянемо, що будуть вівці робити. Сподіваюсь, вони не будуть атакувати. Йоп твою за ногу! Каже, ти ж прийшов за цим? За вовну.
А я можу тако, оп, запаркурить? Тю, нахуя я тоді? А я обратно запаркурить зможу? О, я обратно зможу запаркурить.
Завжди перевіряй, хто в тебе за спиною. І ти теж. Як ти мене назвав? Ти живеш десь поряд? Ой! Боже! Мужчина, я вибачаюсь дуже сильно.
Можеш. Куди пливем?
А ми зможемо? От бачиш, там корабель справа є. Та справа є корабель, ми, я думаю, можемо його кекнути.
Давай, їбашим.
Зафіксував.
Ти мене за борт, хуйсос.
Зафіксував.
Паруса їбаште по вітру, блядь, швиденько. Давай, а...
То швидше, я чи ви, давайте.
Ти, блядь, ти давай!
Чому він не Бісяча срака ти! О боже. Що ви... Навіщо я на цю гру підписалась?
На, сука. Блять.
Бо, ну, не до усрачки, це в нього останній раз так вийшло, а взагалі ні. Смачно щось поїсти, деколи ходимо. Деколи я окремо з подружкою хожу, тому що щось є таке, що Сергій там не дуже хоче кудись іти. Вот. Останній раз сходили на пляж тут на Оболоні, на оцей острів.
Це тут дуже треба було обережно.
Під'їдуть. Куди? О, блядь! О, блядь, ты долбоёб, нахуй, конченый, нахуй обосришь. Пиздец.
Девочки. Девочки. Девочки, добрый вечер, девочки. А шо мы тут? Отдыхающие, добрый вечер. Девочки, а чи нема, ну, бажання пройтись по одеським музеям? Щоб ви розуміли, наскільки чисто в моїй квартирі і наскільки тут абсолютно немає котячої шерсті. Я тільки що трошечки потанцював.
Мене опять Максим мені не прикрутив мікрофон, мене падає. Ні.
Ну, Аня, ну, така ти вже не дуже. <laughs> Ну, не для мене, для мікро.
Нам одного пакетика вистачить? А скільки нам взагалі рослин треба?
Скільки у нас горщиків?
3, 4, 4 десь. 4, 5, 5.
Ти, блядь, учиш считать? 3, 4, 4, 5. Пиздец.
Анекдот про стоматолога. Чучундрас попросив анекдот про стоматолога. Чучундрас, я бачила твій інструмент, ну, такий маленький, тільки мені в рот засовував стоматолог.
Розігріти там, ні? Якось щось. Тише! Тише, допомагай! Давай! Давай! Давай, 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 давай! Давай! Давай, давай, давай! Молодець! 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 Молодець!
Ой, до мене бомж якийсь йде, блядь. Що він до мене йде? Подивіться. Блядь, він щас мене там по буде хуярити. Блядь, що він до мене йде? Ой, тіпчик, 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 стій, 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 блядь. Якого? Він біжить, блядь, впав. Блядь.
Ой, завоз, ой, завоз.
Нарешті справжнє побачення.
Да.
Дякую.
Дуже вибачаюсь, а ви борг в 300 гривень завтра занесете?
Да, занесу завтра. Дякую вам, до побачення.
Саня, блядь.
Що він? Ну. Справжній чоловік не буде дивитися, як дівчина платить, Алексов, закрий очі. Щас, ще трошки і код цієї карти і у мене буде на руках. Це прогрів поки що йде.
Глек?
Будь здоров.
Ти що, блядь, зробив?
Кулак показав.
Ти що, дурак? Вибачайся.
За що?
А що це було?
Ну це я пригрозив тобі. <laughs> Так, ладно.
Дурак?
Це все. Що?
Бля, чат, ну це було жорстко, ні?
В смислі жорстко?
Блядь, я тебе кидаю в тік-ток і відміняю. Ти що, охерел?
Вона мене просто аб'юзить 2 години. Я просто показав отак от.
Та ти, я тобі кулак показувала?
Все, вибачайся.
Блядь, ми його відміняємо в тік-тоці срочно. Можна, будь ласка, кліп cancel?
Тіктоковський закенселять.
Так, ти вже летиш в cancel. Що? Що це таке? Це я. Саня дуже сексуально виглядає, я би йому реально дала. Що? Це хто тобі скинув? Влад?
Владік.
Яроха, бля, що це за хуйня? Що це, блядь, за... А де понт? Бляха, я...
Долбойоб. Що ти приніс?
Да.
Ну такий у мене трошки напряжний день сьогодні, якщо чесно.
Напряжно?
Да.
А що напряжно? У мене немає трави на жопі?
Є трошки.
Чат тримає, немає трави на жопі?
Є, давай.
Ану, протри.
Єбуть. Єбуть.
Чекайте. Це що було, блін? Це що було? Тепер він у нас буде злий. Це не наша собака. Чел, не ображайся, будь ласка.
Ти? Ти?
Ні, а що?
А бери руку, бери ручку, бери ручку.
Та нема мене якось.
А те штани просвічуються.
Та нема.
Те штани просвічуються. Я вже чуть Назарета не почав обзивати. Дякую вам велике за стрім. Всіх обняли, припідняли. Всіх люблю, цілую. Без негативу.
Маму, маму, ні, труш. Що?